7 червня у Луцькому міськрайонному суді судили чоловіка, який отримав бойову повістку, пройшов ВЛК, де був визнаний абсолютно придатним, але так і не з'явився до територіального центру комплектування. Володимир, так звати обвинуваченого, під час судового засідання зазначив, що він перехворів на туберкульоз і у нього є рецидив. Саме тому і не може бути придатним до служби, як це зазначили на лікарській комісії. Ви пройшли ВЛК і там підтвердили, що ви є здоровим і придатним.
Так, там підтвердили, що я здоровий і придатний, що в мене вже хоч дважди я був переболів туберкульозом такий місяць, як я таки його залікував. Ну, мені сказали, що я придатний.
Проте на суді були присутні свідки, і однією з них була лікарка-терапевтка, яка і була під час проходження обвинуваченим військово-лікарської комісії. У своїх свідченнях жінка зазначила, що на момент проходження військово-лікарської комісії ще у 2023 році чоловік був абсолютно здоровий.
Ні рецидиву, ні активного перебігу процесу в нього не було на момент проходження ВЛК. Це підпадало під статтю 2В наказу 402 про військово-лікарську експертизу, тобто придатний до військової служби.
Іншим свідком у справі була сімейна лікарка обвинуваченого. Вона теж підтвердила, що чоловік на момент грудня 2023 року, коли проходив ВЛК, був здоровий.
У нього з'явилися скарги на задишку. Я одразу його туди скерувала, оскільки він тільки не тубдиспансер.
Куди скерували? Тубдиспансер.
Для того, аби він пройшов повторний огляд, тому що скарги дуже нагадували, що, можливо, знову рецидив. Ну, але там Рецидив туберкульозу.
Рецидив? Туберкульозу.
Але лікар-фтизіатр написала, що там залишкові явища.
Врешті на наступне засідання буде запрошений ще один свідок, а саме той самий лікар-фтизіатр, який і обстежував підозрюваного. Наступне засідання у цій справі запланували на 9 липня.